Зустрічаю різні звинувачення у бік церкви. Давайте згадаємо, що таке церква по Біблії, які церкви бувають. По-перше, це церква, в яку входять всі спасені Христом разом узяті. В цьому тексті, який я прочитаю, апостол Павло саме каже про таку церкву. Єфесянам 3, щоб правителям і владам на небесах тепер могла виявитися через церкву благодатна Божа премудрість, щоб Божа премудрість стала явною через церкву. Другий варіант – це помісна церква, яка знаходиться у певному місці. Такі церкви, яким Павло пише послання, Єфесянам, Коринтянам, Галатам. Ось, наприклад, 1 Коринтянам 1, 1, 2. Павло, апостол Ісуса Христа, покликаним Божою волею, і брат Состен Божій церкві в Коринті. Тому люди, які звинувачують церкву, або самі не розуміють, про що говорять. Якщо це місцева церква, то треба їм про це говорити, а не нам. Або стоять на стороні клеветника проти Вселенської церкви, про якого читаємо Об'явленням 12.10. І я почув гучний голос на небі, що промовляв: тепер настало спасіння і сила царства нашого Бога і влада Його Христа, оскільки скинуто обвинувачувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч. На чиїй ви стороні?